Для відновлення та розвитку України нам необхідно залучити колосальні інвестиції. Це неможливо зробити без побудови цілісної, стійкої та ефективної системи управління публічними інвестиціями. Адже для того, щоб спланувати проекти на рівні кожного сектору, кожного регіону і кожної громади, нам треба розуміти, які стратегічні пріоритети. Нам треба розуміти, яка у нас є спроможність з точки зору розробки цих проєктів. Нам треба їх правильно пріоритизувати та вкласти кошти у те, що потрібно саме тут і саме зараз. Реформа управління публічними інвестиціями – це відповідь на виклики, перед якими стояла Україна протягом останніх років. Раніше у нас було вісімнадцять різних процедур, по яким готувалися, подавалися проекти. Не було єдиного банку проєктів, не було єдиних процедур по пріоритизації проєктів та розподілу фінансування. Не було можливостей відслідковувати, як реалізуються ті чи інші проекти в кожному куточку нашої країни. Залучення понад п'ятисот мільярдів доларів інвестицій потребує абсолютно нових підходів. Підходів, які чіткі і зрозумілі, які прозорі, яким довіряють люди і які гарантують, що кожен проект відповідає кращим світовим практикам та вимогам збереження клімату, безбар'єрності, інклюзивності і так далі. Отож, реформа публічних інвестицій допомагає нам структурувати всі процедури та підготувати кожну громаду, кожен регіон та кожне міністерство до можливості використовувати кошти європейських структурних фондів, міжнародних фінансових організацій і гарантувати, що кожен проект, який ми плануємо реалізовувати, допомагає дійти до наших стратегічних цілей і гарантувати, що він відповідає потребам кожного мешканця нашої країни. В рамках реформи система DREAM слугує асистентом громади. Вона допомагає пройти доволі комплексний шлях і гарантувати, що кожна громада сформує свій середньостроковий план, підготує свої проекти і програми, їх оціни і, відповідно, сформує свої секторальні та єдиний проектний портфель публічних інвестицій. Це єдине вікно, яке громада може презентувати кожному партнеру та платнику податків, для того, щоб гарантувати, що залучені інвестиції дійсно відповідають пріоритетам не лише місцевої влади, а й кожної людини, яка там мешкає. Для того, щоб громади змогли правильно працювати із реформою, команда Міністерства розвитку громади територій разом з проектним офісом DREAM надає всебічну підтримку, проводить регулярні навчання, надає консультативний супровід в рамках індивідуальної підтримки кожної громади. На порталі DREAM Академії можна ознайомитися з базою методичних матеріалів та інструкцій, як краще працювати із системою та реформою в цілому.